Пілотний проект Департаменту поліції охорони за підтримки Нацполіції «Варта вашої оселі» в дії.
Поліція охорони на сьогоднішній день е, інформує населення, жителів також міста Прилуки і Чернігівської області щодо ефективних засобів стосовно обладнання квартир, приміщень, гаражів, дачних будинків е, технічними засобами охорони.
Сучасна охоронна сигналізація, надійне спостереження та миттєве реагування – все це задля безпеки, попередження крадіжок особистого майна громадян.
На сьогоднішній день поліція охорони надає великий спектр послуг для забезпечення безпеки майна, і відеоспостереження, засоби пожежної сигналізації, охоронна сигналізація, системи контролю доступу, джі пі ес-моніторинг як за автотранспортом, так і за фізичними особами.
Надійній охоронній структурі з сімдесятирічним досвідом довіряють понад чотириста тисяч фізичних, юридичних осіб. На Чернігівщині під охороною понад сім тисяч об'єктів, у Прилуках – майже дві тисячі.
На сьогоднішній день на території України функціонує двісті шість управлінь підрозділів поліції охорони. Щодобово нашими нарядами поліції охорони відпрацьовується понад чотири тисячі спрацювань на добу. За минулий, якщо брати статистику, то за минулий рік попереджено одинадцять тисяч крадіжок. Це на об'єкти, які охороня... об'єкти, квартири, які охороняються поліцією охорони. Це майже тисяча крадіжок по Україні на місяць.
Групи реагування служби охорони працюють цілодобово. На випадок блекауту, знеструмлення розроблений чіткий механізм дій.
Ми виставляємо додаткові наряди поліції охорони, піші патрулі, котрі роблять об'їзд наших охороняємих об'єктів з метою недопущення проникнень.
Департамент поліції охорони постійно працює над удосконаленням охоронної сигналізації. Серед ноу-хау – сертифікований пульт європейського зразка, оснащений безперебійним джерелом живлення, багатофункціональний, легкий у користуванні.
Система ЯКС вводиться у програма, скачується на телефон і дуже легко користуватися. Удаленим доступом можна, наприклад, забувся поставити під охорону, вийшов там, вспомнив через п'ять хвилин і поставив під охорону просто одною кнопочкою. Раз, нажав кнопку і по, вже об'єктом під охорону. Аналогічно зняв ілі, або пустив, якщо є договір на тривожну сигналізацію, є кнопка виклику тривожної сигналізації. Також ще кнопка є на нічну охорону. Наприклад, хто там старенькі люди бояться, що щоб ночі не відкрили і не зайшли, здається периметр, і людина спокійно собі може відпочивати. Вся інформація по всіх датчиках ось на, на, написана.
Також на пульт приходить повідомлення про інші надзвичайні ситуації. Розумна програма попереджає про підтоплення квартири, будинку, пожежу, витік газу.
На території Чернігівської області наш пульт Сертифікований по європейським стандартам, він єдиний на території області, котрий сертифікований. Ми десяті по Україні, які відкрили е, сертифікований пульт. На сьогоднішній день їх вже майже двадцять пультів охорони сертифікованих.
Вартість охорони оселі обійдеться у невелику суму – це десять гривень на день. При мінімальних затратах гарантія безпеки майна стовідсоткова.
Краще попередити превентивні заходи щодо недопущення крадіжок або потім підраховувати збитки.